Чотири такти. Тобто перше речення. Оцю нотку ля.
Вероніка навчається у четвертому класі на фортепіано. З початком повномасштабної російсько-української війни третій закінчила дистанційно. Родина покинула окупований Херсон і оформила статус внутрішньо переміщеної особи у Києві. Тож музичний інструмент для занять надали в одній із київських шкіл. Навчання у четвертому класі фортепіано розпочалося онлайн лише у другому півріччі. Батьки, які виїхали у різних країнах і містах, робили все можливе, аби діти змогли продовжувати здобувати музичну освіту.
Займаюся всім світом, з Нідерландами, з Англією, з Германією, з Польщею, з Ізраїлем. Я сама в Херсоні, і в Херсоні в мене є діти, які займаються в Херсоні. Війна, да, це трагедія страшна. Ну а що ж діти? А що ж діти? Пройде ця війна, і що діти, ламати свою судьбу повинні? Ні. Відволікає від оцих страшних думок. Бо за ці 45 хвилин, коли ми займаємось, вони не думають ні о чому, вони тільки думають про музичні твори, вони думають про те, що ми з ними говоримо. Ми працюємо з ними над матеріалом, музичним матеріалом. Не у всіх є інструменти, не у всіх, а займатися хочуть всі, бо знають, що це тимчасова така складність, вони приїдуть сюди, в Германії покупають інструмент, понимаете? Однак дорого ці інструменти, а потім каже, а як ми будемо вертатися, куди ми його дінемо?
Колишня керівниця школи мистецтв пішла на співпрацю з окупаційною владою, намагаючись відкрити цей заклад у Херсоні перед початком нового навчального року і примусити викладачів працювати.
З кожним викладачем велась робота, розумієте? Тобто до кожного шукали підхід. Тому деякі погодились, ну так от цифру я, мабуть, не скажу вам відразу, ну десь близько десятка, так. От. І то потім в ході того, як проходила оця вже праця, скажімо так, то багато викладачів зрозуміли, що щось не те, і пішли зі школи.
Колектив викладачів, який виїхав з окупованого Херсона, намагався влітку 2022 року перед новим навчальним роком з'ясувати, чи буде заклад розпочинати онлайн-навчання, чи будуть вони на простої. Але керівниця мистецької школи, яка пішла на співпрацю з окупаційною владою, ігнорувала питання, а потім просто звільнила тих, хто виїхав.
Не доведена була інформація, що всі в простої школи знаходяться, і тому їх ставили перед таким от вибором. Або ви йдете в школу, працюєте, або ви залишаєтесь без грошей. У жовтні випадково з'ясувалося, що нас таки звільнили.
Так. От, інформацію про нас пенсійний фонд надали. Це я пішла вже брати довідку, і там з'ясувала, що я таки звільнена вже півмісяця як. От таким чином.
У Євгенії Афанасієвської двоє дітей займалися в школі мистецтв. Вона була вимушена залишитися в окупації. Ідею продовжити займатися вона підхопила відразу. Викладачка по класу домри музичний інструмент залишила її синові.
І вона знайшла до нього такий підхід, що, мабуть, я такого не змогла знайти. Дитина завжди в страху була, ну і я в страху була за них завжди. Така звичайна школа, уроки, уроки, знаєте, якось не так відволікають, як малювання. Мене старша малює, вона відволікається, якщо чесно. А син любить музику. <laughs> Він такий, де почує, тоді ходить, як римує собі, там щось підтанцьовує. І не хотілося, якщо чесно, не хотілося все на півдороги бросати все.
Не радувало Євгенію відкриття школи мистецтв окупаційною владою.
Була душа не на місці. Ми не знали, що робити, ми не знали, чи це надовго, чи це назавжди, що нам робити. У нас по вулицях жили російські військові, і вони в деякі хати заходили і змушували дітей ходити до школи. Ну, не тільки до такої звичайної, а до й других закладів. І ми боялися взагалі, що наших дітей там якось це зачепить. Було страшно.
У січні 2023 року школа мистецтв онлайн відновила таке навчання.
Дітей ми збирали майже по одному. Викладачі телефонували тим, хто у них був у класі, з'ясовували, хто де знаходиться, чи є можливість займатися, чи є, ну, як технічно, так і інструмент, чи мають. Зробила наказ про те, що вони поновлюють навчання. Додалась іще дитинка. Зараз у нас близько 208 учнів. Одні просяться ходити до школи, там, якщо є, там, де вони живуть, музична школа. Навіть є такі, що по церквах за кордоном там же є, так от, їм дають дозвіл, вони приходять позайматися. Тому що, як виявилось, за кордоном музична освіта дуже дорого. <laughs> От, у мене дівчинка, це ж та сама, що була в Швейцарії, мама каже, ми якось так раз сказали в Червоному Хресті, питаються ж про потреби, які ми кажемо, ну ми займалися в музичній школі. Вони так, ну, нічого, нічого, нічого не пропонують, а потім з'ясували, що це дуже дорого. Але там знайшовся оркестр такий аматорський, де її залюбки запросили, вона там займається. Є такі, що виїхали, і часовий пояс, який не співпадає, так, і не мають можливості. І є такі, як котрі зараз тільки нас не <laughs> кажуть, тільки не відраховуйте, ми все, ми повернемось, ми будемо займатися. Ну, займаються поки теоретичним Так, ну, сольфеджіо не покидають, на хор, відвідують хор. От, і по можливості з викладачами також спілкуються, підтримують зв'язок, щоб не втратити оце. Розумієте, я настільки в захваті від батьків, такий важкий час, і вони не покидають. Не покидають думку про те, що дитині потрібно займатися.
У школі мистецтв номер 1 Херсона відновили на сьогодні роботу всі відділення. Учні беруть участь у різноманітних всеукраїнських і міжнародних конкурсах, займаючи призові місця і прославляючи рідне місто Херсон, незламних городян. Заняття проходять онлайн. Херсонщина, вільний південь.